Персик звик, що о восьмій годині виходимо в прямі ефіри, і він в цей час розігрується. Розігрався він. Поскидав всі мишаки свої. <laughs> Розіграв. Ой, так, штука дуже важка. Розігрався. Да, Персюні? Привик, що о восьмій годині тикдики починаються. Мишки літають. Граються з тобою. Зараз також восьма година. От вечора. Персик не розуміє, що трапилося. <laughs> Да, Персюня? Завтра будемо виходити в прямий ефір. Бачите, який активний. Взагалі. От.
Каже, Персик, виходьте в ефіри кожного дня. Я хочу кожного дня гратися на камеру.
Ага. Ну, будеш гратися сьогодні без камери. Як активнічає. Звик. Кажи людям, хай заходять до тебе на прямі ефіри о восьмій годині. Можливо, якщо будеш так активнічати, то будемо виходити щодня. Ну, це не факт. Ми поки подумаємо. Ну, активний. Тільки що ти боком ходив, пригав, муркав, виліз, це мишаків повитягував. Цю штуку прикотив, не знаю, і так і не викинув. Почав активнічати. І без чогось вісім він до того спав, а без чогось вісім виліз зі шафи, спригнув, муркнув, пішов, піджував сухого корму, водички попив і давай тут хазяйничати, перевертатися. Сам муркає, пригає, перевертається. Не, не розуміє, що таке, що відбувається. Щось, щось вже побачив. Що там побачив? Телевізор виключений. Не знаю, що ти міг побачити. <laughs> Реакція така. Ну от, да, зараз рибок включимо персику.
Зараз включимо рибок, будемо дивитися.
Хай полюбується і потім буде пограємось з ним. Ну, от бачите, от зазвичай о восьмій виходить, він такий полусонний, а зараз от прям активний, активний. Активнічає. І кудись хоче вже бігти. Добре. Передавай всім вітання. Кажи всім щастя, здоров'я, будьте здорові, щасливі та багаті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра, гарного вечора та гарного дня. Не знаю, коли відео викладу. Всім добра.